Вітаю вас, шановні слухачі каналу «Еволюція свідомості». Пропоную вашій увазі другу частину неймовірної історії Джо Діспензи. Отже, слухаємо. Всупереч пораді лікарського консиліуму, я залишив лікарню на машині швидкої допомоги, яка доправила мене в дім двох моїх близьких друзів, де мені належало провести наступні 3 місяці в боротьбі за одужання. Завдання було поставлено. Я вирішив, що почну щодня, хребець за хребцем, відновлювати свій хребет, щоб показати цьому розуму, якщо йому не байдужі мої зусилля, чого я хочу. Я розумів, що це вимагатиме моєї повної присутності в кожному моменті сьогодення, без спогадів або жалю про минуле, без сподівань або тривог про майбутнє, без нав'язливих думок про умови мого зовнішнього життя, без зосередження на болю або симптомах. Це зовсім як у взаєминах з іншою людиною, адже ми завжди знаємо, коли вона поруч, а коли її немає, правда? Отже, вища свідомість знатиме, коли я тут, а коли ні. Мені доведеться повністю бути присутнім під час взаємодії з цим розумом. Моя присутність у сьогоденні повинна буде відповідати його присутності, моя воля відповідати його волі, а мій розум відповідати його розуму. Отже, по 2 години двічі на день я йшов у себе і починав створювати картину бажаного результату – повністю вилікуваний хребет. Звичайно, я став розуміти, наскільки раніше я був несвідомим і розосередженим. Парадоксально, тоді я раптом зрозумів, коли з людиною трапляється криза чи травма, вона витрачає надто багато своєї уваги та енергії, думаючи про те, чого вона не хоче, замість того, щоб думати про те, чого хоче. І я теж у перші кілька тижнів повторював цю помилку мало не щомиті. Одного разу в середині моєї медитації зі створення того життя, якого я бажав, тобто з повністю вилікуваним хребтом, я раптово усвідомив, що приховано думаю про те, що сказали мені хірурги кілька тижнів тому, що я ніколи більше не встану на ноги.
Мені б слід було цілком зануритися в процес внутрішнього відновлення свого хребта, але мене раптом стурбувала нова думка. Чи не доведеться мені продати мою хіропрактику? То я крок за кроком подумки репетирував, як знову ходжу, то ловив себе на тому, що я уявляю, як це буде, провести залишок життя, сидячи в інвалідному візку, та таке інше. Щоразу, коли я втрачав концентрацію і відволікався на будь-які сторонні думки, мені доводилося починати спочатку і знову цілком проробляти всю схему візуалізації. Це було нудно, нестерпно і, чесно скажу, за все життя мені ніколи не було важче, ніж тоді. Але я міркував так. Перед тим внутрішнім спостерігачем має постати ясна, незабруднена і безперервна картина того, що я хочу, щоб вищий розум виконав це. І я сподівався, ні, я знав, що він здатний це виконати. Я лише повинен від початку до кінця залишатися присутнім і не провалюватися в несвідоме. Зрештою, через 6 тижнів битви із самим собою в зусиллях зберігати присутність свідомості, я навчився виконувати свою практику внутрішнього відновлення без необхідності зупинятися і починати спочатку. Я запам'ятав той день, коли це сталося вперше. Це було як хороший удар по тенісному м'ячу. У цьому було щось правильне. Воно влучило в точку, я влучив у точку. І я почувався наповненим, задоволеним і цілісним. Уперше я був по-справжньому спокійний і присутній, розумом і тілом. У голові не було ні внутрішнього монологу, ні аналізу, ні думок, ні нав'язливих турбот. Щось зрушилося і переважало відчуття тиші та спокою. Я більше не турбувався про всі речі, про які мені начебто потрібно було турбуватися в моєму минулому і майбутньому. І це розуміння зміцнило мій шлях, і практика відновлення хребта щодня давалася мені все легше. Найголовніше, я почав помічати деякі досить значні зміни. Саме тоді я почав пов'язувати свою ментальну практику з тим, що відбувалося в моєму тілі. Щойно я встановлював цей зв'язок, я приділяв ще більше уваги тому, що робив, і виконував це знову і знову.
У результаті я продовжував практику з великою радістю і натхненням, замість минулих противних натужних зусиль. І раптово те, що спочатку займало в мене 2 або 3 години для завершення в одному сеансі, я зміг виконувати за коротший час. Тепер у мене звільнилося багато часу. Я почав думати про те, як буде здорово знову побачити захід сонця над океаном або пообідати з друзями в ресторані. Я розумів, що все це коштуватиме мені колосальних зусиль. Я уявляв, що приймаю душ і відчуваю, як вода стікає по моєму тілу, або що гуляю пляжем у Сан-Дієго, а вітер дме мені в обличчя. Це були прості речі, яким я раніше не надавав значення, але тепер вони набули особливого сенсу. Я намагався уявити їх настільки жваво, щоб фізично відчути вологість води і подих вітру. У той момент я не дуже розумів, що роблю, але тепер то розумію. Насправді я починав думати про ті можливі потенціали, які завжди існують у квантовому полі, а потім емоційно приймав кожен із них. І оскільки я вибрав це навмисне майбутнє і поєднував його з емоціями, уявляючи, що я почуватимуся там у цьому майбутньому, то вже зараз моє тіло вірило, ніби воно перебуває в цьому майбутньому переживанні. У міру того, як моя здатність спостерігати омріяну долю ставала все гострішою і гострішою, мої клітини почали відновлюватися. Я посилав сигнали своїм генам, і моє тіло дійсно почало одужувати швидше. Те, чого я вчився, є одним із головних принципів квантової фізики. Розум і матерія нероздільні. Наші свідомі і несвідомі думки та почуття і є ті самі креслення, які керують нашою долею. Коли людина зосереджена на можливому майбутньому, вона взаємодіє з потенціалом безмежних можливостей у квантовому полі, і, взаємодіючи, обидва розуми здатні втілити будь-яку майбутню реальність, адже потенційно вона вже існує. Таким чином, кожен із нас – богоподібний творець, незалежно від раси, статі, культури, суспільного становища, освіти, релігійних вірувань або минулих помилок. Я зрозумів це і вперше в житті відчув себе по-справжньому благословенним.
Я прийняв й інші ключові рішення щодо мого зцілення. Я почав дотримуватися особливого режиму, який включав дієту, візити друзів, які практикували лікування енергією, і ретельно розроблену програму реабілітації. І все-таки найважливішим для мене на той час було встановити контакт із моєю внутрішньою свідомістю і з її допомогою використовувати розум для лікування тіла. За 9,5 тижнів після аварії я встав на ноги і повернувся до нормального життя, обійшовшись без гіпсу та хірургічного втручання. Я одужав повністю. З 10-го тижня я знову став приймати пацієнтів, а на 12-му відновив тренування і підняття важких предметів, продовжуючи займатися реабілітацією. А тепер, через майже 30 років після тієї катастрофи, я можу чесно сказати, що відтоді в мене взагалі рідко що болить. На цьому, друзі, поки що все. Продовження слухайте в наступному випуску. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, долучайтесь до спонсорства каналу і, звичайно ж, бережіть себе. На все добре, щасти вам!